сьомого жовтня повернувся додому Уманський взвод другого батальйону Національної гвардії України. Зустрічати бійців на центральну площу міста прийшло близько сотні громадян. Хвилиною мовчання присутні вшанували загиблих воїнів Уманщини. До присутніх звернувся голова Уманської райдержадміністрації Ярослав Скус. Далі мікрофон було передано нашим землякам-воїнам, яких так з нетерпінням чекали рідні, близькі, друзі та знайомі. До вашої уваги інтерв'ю з нашим земляком із села Громи Юрієм Зарембою.
Юрій Заремба з села Громів. Юрію, що саме найтяжче було там, де побували?
Я вам скажу, що просто, що легкого там нічого не було. Абсолютно. Все воно, все воно як є.
А підтримка тилу відчувалася?
Да, щоб не вони, то було б нам дуже весело.
А в чому саме?
Артилерія, тяжела артилерія дуже сильно підтримує.
А саме підтримка тилу ваших рідних, наших уманчан з Уманщини.
Дуже, дуже велика підтримка була волонтерів, уманчан наших, тому що держава, якби, якби ми жили тільки на державні кошти, то було б дуже важко. А так дякую всім, хто не байдужий, хто нам допомагав. Щиро дякую всім.
Ну а саме ось сьогодні прозвучало так, що подяка була адміністрації, районній раді. Це відчувалося? Десь там ви це відчували?
Е, так, це відчувалося дуже, тому що і райдержадміністрація нам дуже допомогла, як ми їхали туди. Нам і придбали і тепловізори, придбали дуже багато корисних речей, які нам там дуже пригодилися.
Зараз у вас бачу на грудях якась нагорода. Що це є за нагорода?
Це значок Національної гвардії.
Як ви думаєте, зараз там ці події, що відбуваються, це ще надовго чи ні? Ви там були, ви очевидець. Ваша думка.
Все залежить від нашого правління зверху. Як вони захочуть це закінчити. Тому що поначалу зразу було дуже багато відбито території, а зараз просто держава, якби не держава, а керівництво нашої держави просто
Це тільки що були знімали, це ваші були рідні, да?
так.
Дружина, діти, да? Ще раз таке, можливо, батьки у вас живіше, так ви ж? Дай Боже, да.
Мати є.
Якісь ви отримували листи чи не листи, можливо, щось згадати про... Чи часто ви от згадували дійсно про домівку під тими обстрілами? Ви, ви знаходились під обстріл, під обстрілами, це однозначно. Було таке.
Було. Діло в тому, що про рідних і близьких не то, що згадували, ми про них просто ніколи не забували. Ніколи. Просто навіть ось взяти, наприклад, просто зателефонувати мамі, зателефонувати дружині, дітям. Це Потрібне для всіх було, щоб відчути рідний голос.
Що можете побажати своїм землякам з села Громів, жителів Уманщини, жителів Уманського району і мешканцям жителів міста Умані? Що можете побажати?
Щира подяка всім, хто нас підтримував. Я вам за все вдячний.
Побажати.
Щоб всі були здорові і щоб не знали, що таке війна. Оце я хочу сказати.